Рідкісні джазові платівки, картини, прикраси ручної роботи та дизайнерські сукні. Ці та інші унікальні витвори мистецтва стали лотами на аукціоні раритетних речей на благодійному музичному вечорі «Jazz-терапія». Кошти, зібрані на благодійному аукціоні, будуть спрямовані на реалізацію проекту на підтримку онкохворої молоді та на придбання гамма-терапевтичного пристрою для Житомирського онкологічного диспансеру. Голова благодійного фонду «Артерапія» Юлія Кручак розповідає, за деякими унікальними лотами доводилося полювати на інших аукціонах, деякі ж були виготовлені спеціально для цього заходу.
Це брошка, яка була виготовлена спеціально для нашого джазового вечору. Ця брошка взагалі є символом дуже цікавим, тому що в двадцятих-тридцятих, якщо таку брошку одягала заміжня жінка, це означало, що вона має дуже високий соціальний статус. Якщо цю брошку одягала жінка незаміжня, дівчина, значить, що вона готується до весілля або дуже хоче вийти заміж. Тому сподіваємося, що цю е, брошку купить незаміжня дівчина і їй дуже скоро посміхнеться удача.
До благодійної джазової вечірки долучилися талановиті житомирські музиканти та митці. Спеціальним гостем заходу стала київський фешн-дизайнер Поліна Веллер, яка представила свої сукні з нової колекції. Вона розповідає, на таких заходах у речей з'являється власна історія.
Вещи-то должны жить своей жизнью. То есть они должны представляться именно на таких мероприятиях. Я их вижу больше не повседневные, а такие какие-то ин- ин- индивидуальные более. Как и сегодняшний вечер.
На аукціоні вдалося зібрати майже шість тисяч гривень. Організатори розповідають, це лише невелика частина того, що потрібно для придбання гамма-терапевтичного пристрою, тож запрошують усіх небайдужих житомирян долучатися до майбутніх заходів.
Сьогоднішня наша вечірка – це пре-паті, відкриття нашого благодійно-мистецького фестивалю, який відбудеться вже за декілька днів в приміщенні кінотеатру «Жовтень». двадцятого липня ви пересвідчитесь в тому, що в Житомирі живе мистецтво, і воно не просто живе, воно живе дуже активним життям.